Осінь – це не лише час яскравих кольорів, але й дефіциту вітамінів та поширення найвірусніших захворювань. Вітаю! Мене звати Каріна Дмитраш. Сьогодні будемо говорити про те, як вберегти свою дитину від поширених захворювань осінню. І сьогодні моєю гостею стала Нателла Баса. Це лікарка-педіатриня мережі «Veselka», кандидатка медичних наук, а також дитяча інфекціоністка. Вітаю!
Вітаю, Каріно.
Отож, Нателло, які найпоширеніші осінні захворювання у дітей?
Дякую за запитання. Осінню найпоширенішими інфекціями є саме гострі респіраторні вірусні інфекції, а також восени та взимку в нас активно циркулює вірус грипу. Тому саме з цими інфекціями ми найчастіше стикаємося у дітей.
Як вважаєте, чому діти восени найчастіше хворіють?
Діти йдуть до школи, відповідно, більша їхня скупченість, вони активно спілкуються. Також грає важливу роль зниження температури повітря, підвищення вологості, тобто всі віруси і бактерії досить комфортно себе почувають в тих умовах, саме осінню і зимою.
Які є перші ознаки осінніх захворювань, на які варто батькам звернути увагу?
Наприклад, ми можемо звернути увагу на те, що дитина є більш млявіша, так? Тобто зазвичай дитина активна, після школи хоче ще йти гуляти, бавитися, але тут ми бачимо, що дитина більше хотіла би поспати. Можливо, такі з'являється незначне покашлювання, можливо, нежить. Тобто це вже може бути початком розвитку якогось гострого респіраторного захворювання.
В таких випадках одразу потрібно звертатися до сімейного лікаря?
Це залежить від батьків. Зазвичай ми можемо подивитися, як все буде розвиватися, тобто дати дитині час. Чи буде проявлятися якийсь більше кашель, можливо, підвищиться температура тіла, і тоді ми вже можемо спокійно записуватись до нашого лікаря.
Чи є зв'язок між початком навчального року і зростанням кількості захворювання у дітей?
Звичайно, зв'язок є, адже діти до того часу так щільно не контактували, відповідно, вони опинюються в одному середовищі, це є клас, школа, в них вони більше контактують між собою, і перед тим, як починається захворювання, в нас є інкубаційний період. І саме тоді ми активно поширюємо будь-яку вірусну чи бактеріальну інфекцію. Тому ж початок навчання – це зазвичай є збільшення кількості випадків захворювань у дітей.
Угу. Тепер я розумію, чому, коли кажуть, дитина захворіла, все, треба її тримати вдома і не впускати до школи, тому що ці інфекції, вони поширюються. Як правильно одягати свою дитину з приходом осені, тому що літній і осінній періоди, вони ще такі, особливо на початках, змішані. Чи то ще шапочку <laughs> все-таки брати, якийсь шарфік, чи то вже, можливо, щось таке легше ще давати для того, аби уникнути захворювань?
Це все залежить від температури повітря. Звичайно, саме осінню У нас може бути такий період, коли вранці дуже холодно, в обід нам буде дуже жарко і ввечері знов дуже холодно. Тому треба старатися давати або додатковий, або змінний одяг дитині до школи, для того, щоб можна було комбінувати, відповідно, не перегріватися і або не переохолоджуватися.
Якщо ми вже заговорили про те, що дитина захворіла, і все-таки батьки її відпустили до школи, знаючи про те, що в неї там болить трішки горло, чи можна в такому випадку дати маску дитині і уникнути трішки контакту завдяки ній з іншими дітьми, з якими вона спілкується у класі?
Думаю, що можна, але чи є потреба? Тобто, якщо дитина дійсно захворіла і є якісь прояви вірусної чи бактеріальної інфекції, звичайно ж, краще залишити дитину вдома. Тому що, по-перше, це є поширення інфекцій на весь клас, на всіх дітей.
Угу.
А по-друге, це просто сам організм дитини, він мусить перехворіти, одужати, і тоді ми вже можемо назад повертатися до школи.
Наша дитина захворіла, лікарів ми викликали, але мусимо розуміти, як боротися з нашим імунітетом і як його зміцнити, зокрема перед навчальним періодом, і для того, аби дитина вже, коли перехворіє, знову не піддалася цим вірусам.
Щоб зміцнити імунітет, найкраще це, звичайно, саме перед початком такого активного сезону респіраторних інфекцій, грипу, це зробити вакцинацію, тобто в нас йде щосезонна вакцинація від вірусу грипу, це буде найкращий вклад для зміцнення імунітету дитини і, відповідно, знову ж таки, при контакті з вірусом дитина не захворіє, і опісля захворювання не буде оцього зниженого імунітету, не буде поганого самопочуття.
Угу.
Також для підвищення імунітету ми цілорічно даємо дитині вітамін Д.
Угу.
І також, беручи до уваги харчування дитини, ми можемо вводити в її раціон додаткове джерело, наприклад, омега-3 жирних кислот.
Це можна віднести до добавок чи ні? Це все-таки відносимо до вітамінів.
Це відносимо до вітамінів. Омега – це як більше харчова добавка.
Ага. Тобто інших ніяких додаткових добавок не потрібно, якщо вже дитина захворіла і хочемо зміцнити імунітет.
Звичайно. Тобто це таке, що може лікар-педіатр призначити без додаткових, там, грубо кажучи, обстежень, те, що точно не принесе дитині шкоди.
Так, дитина захворіла, є у нас калина, є у нас малина. Все це відносять до народних засобів. Чи справді вони допомагають імунітету дитини?
Можливо, воно і збагатить організм, ну, наприклад, найчастіше вітаміном С. Це, в свою чергу, може трішечки, звичайно, підвищити опірність організму до захворювань, але це не є такий, можна сказати, метод спасіння для того, щоб 100% не захворіти.
Тобто дитина має бути активна, вона має гуляти на свіжому повітрі, незважаючи на чи це в нас дощ чи сніг, для того, щоб її організм був завжди в тонусі.
Угу.
Це буде сприяти тому, що її, ну, тобто, що вона буде здорова і в неї буде більше така опірність до тих всіх інфекцій. А калина-малина може бути додатковим засобом.
А ви згадали про те, що дитина, вона ж навіть коли хвора, вона все одно хоче гуляти, виходити десь на свіже повітря, бачитися з друзями. Чи варто уникати контактів, коли ваша дитина захворіла із іншими дітьми, які також у розпалі навчального сезону?
Це залежить, напевно, яке захворювання, і це залежить, як дитина себе почуває, тому що якщо дитина хвора, але вона десь хоче йти, це вже батькам спокійніше.
Угу.
Тому це все залежить і, мабуть, це треба буде обговорювати батькам з лікарем, тому що якщо це грип, то краще, звичайно ж, не контактувати ні з дітьми подібного віку, ні з дорослими, а так само ні з вагітними.
Чи може запобігти вакцинація грипу? Дуже актуальне питання, особливо з вакцинаціями після початку коронавірусу.
Звичайно, вона може і вона запобігає. Тобто наші пацієнти, які вакцинуються від грипу, в них тобто нема саме епізодів грипу. Відповідно, це буде запобігати захворюванню на грип і зниженню імунітету після цього захворювання. Також старатися активно проводити час з дітьми у будь-яку погоду, будь-яку пору року. Це буде також тонізувати організм і підвищувати опірність організму до захворювання.
Угу.
Вони, звичайно, можуть законтактувати і захворіти на іншу вірусну респіраторну інфекцію, але не на грип.
Чому деякі батьки бояться вакцинувати своїх дітей?
Причин боязні дуже багато, і, наприклад, ті батьки, які зверталися, до мене, зачасту від них можна почути, що десь хтось колись в родині вакцинував і сталася якась там чи неприємна подія, чи ще щось.
Угу.
Але це все настільки віддалено і більше доходить як слухи до молодої мами. Але, звичайно, страх є. Також причиною того, що відмовляються від вакцинацій, таких сімей набагато зараз дуже мало насправді, але вони є. Те, що, можливо, недостатня довіра до медицини і до медиків.
Нателло, давайте з вами розберемо найпоширеніші міфи, які існують серед вакцинації.
Міфів є багато, і кожен приходить зі своїм на прийом до лікаря. Багато хто вважає, що краще на якусь певну хворобу перехворіти самому, ніж вакцинуватися. Дуже часто це застосовують щодо вітрянки.
як в народі кажуть. Але насправді батьки не бачать тих ускладнень, які бачать лікарі. І, звичайно, 10 дітей може перехворіти нормально, але один буде мати якийсь негативний наслідок. Ми всі знаємо про вітрянкові енцефаліти і, можливо, флегмони, бактеріальне ускладнення, абсцеси, тому вакцинуватися від вітрянки потрібно. Також вважають, що якщо дитина має важке якесь хронічне захворювання, її теж не потрібно вакцинувати, але це є міф, адже саме ті діти, які мають важкі хронічні захворювання, мають бути вакциновані по максимуму. Тому що чи це, наприклад, навіть цукровий діабет, інсулінозалежний, дитина, яка дістане чи законтактує з грипом, буде мати проблеми саме з рівнем того цукру. Тому ми стараємося тих дітей вакцинувати всіма обов'язковими і додатковими вакцинами. Також найпоширеніший міф, що не можна вакцинуватися в спалах захворювання. Так? Недавно в нас був гепатит А, при тому, що багато все-таки людей, попри те, що був якийсь спалах, вони були готові вакцинуватися.
Угу.
Тобто, якщо в нас є спалах, вакцинуватися треба, щоб запобігти захворюванню.
Від скількох років можна вакцинувати дитину?
Ми вакцинуємо взагалі можна від 6 тижнів. Тобто багато вакцин, але з народження, тобто саме в пологовому будинку ми робимо першу вакцину, це є гепатит Б, тому, напевно, правильніша відповідь з народження можна.
Як змінюється потреба у вітамінах і мікроелементах у дітей з початком осені?
Звичайно, найкраще це буде зробити все-таки якомога найбільш збалансованіше харчування.
Угу.
Тобто ніякі добавки нам не замінять те, що дитина може отримати з харчуванням. І так як я казала попередньо, так і кажу своїм пацієнтам, тобто найкраще, що, ну, найбезпечніше, що ми можемо зробити, це і вітамін Д, адже ми його профілактично даємо дітям тривало. Та якщо в нас є проблеми зі споживанням риби, жирної риби у дітей, тоді ми додаємо омега-3 жирні кислоти. Тобто все решта, вітамін С, залізо, ми це все можемо поєднати, якщо дати дитині, якщо ми будемо старатись правильно організувати її харчування, її тарілку.
Літо у нас було, прийшла осінь, дитячий режим сну у нас також змінився. Чи впливає режим сну на імунну систему дитини?
Режим сну є важливим для дорослих і для дітей. Особливо, коли ми говоримо про першачків, їм дуже важко рано вставати, але сон дає можливість організму рости, розвиватися. Під час сну в нас утворюються цитокіни, це є білки, які борються з інфекціями, зі запаленням. Тобто сон, він є важливий, він є потрібен, і саме тому батькам треба буде старатися от з початком навчального року Дітям пояснювати, старатись, намагатися їх вкласти раніше спати, для того, щоб ранішній підйом не був такий дуже стресовий і дуже важкий. Адже через це буде і порушення навчання, дитина може бути капризна, млява, сонлива, і навіть сприймати ту інформацію їй буде важко.
Угу. Чи існують якісь профілактичні засоби для того, аби убезпечити дітей в великому колі і все-таки не піддатися вірусам?
Найперше і найважливіше – це пам'ятати батькам і намагатися це вести в дію, це не пускати дитину з ознаками інфекції в колектив.
Угу.
Це буде, звичайно, найкращий профілактичний засіб, який може бути, але, звичайно, так як я говорила про інкубаційний період, він у нас є, тобто до появи інфекції дитина вже може поширювати її. Тому так, коли дитина захворіла, ми її не ведемо в школу. Гігієна – це миття рук. Вдома, в літній період ми можемо все-таки більше на тому акцентувати увагу дитині. Та? В школі друзі, вони можуть навіть про це забувати, але при можливості, можливо, вчитель, можливо, інші дорослі будуть дітям нагадувати мити руки після прогулянки, перед їжею, після їжі. Також ми можемо вчити наших дітей, коли в нас є чхання, тобто пчихати саме в згин ліктя, тому що якщо ми пчихаємо, закриваємо рот долоню, ми потім хапаємося за дверну ручку.
Угу. То я так неправильно пчихаю.
І так само ми переносимо всі інфекції. Тобто такі прості засоби можуть все-таки врятувати інших дітей від поширення хвороб.
Чи є осінні захворювання, які можуть перейти у хронічну форму?
Зазвичай те, на що хворіють діти восени, респіраторні інфекції верхніх дихальних, нижніх дихальних шляхів, це те, що ми можемо вилікувати, і дитина спокійно одужує.
І на завершення, як виявити грип у дітей на ранніх стадіях?
Коли вже починається сезон грипу, такі характерні його прояви – це є досить висока температура, тобто вище 39 градусів. Це може бути кашель і взагалі така виражена млявість, загальна слабкість у дитини. Це буде причиною для батьків звернутися до педіатра або до сімейного лікаря, де на прийомі лікар проведе такий швидкий тест на антигени до вірусу грипу, і це дозволить нам або підтвердити діагноз, або спростувати.
Це був подкаст мережі клінік «Veselka», і сьогодні гостею була Нателла Баса. Це лікарка-педіатриня мережі клінік «Veselka», а також кандидатка медичних наук і дитяча інфекціоністка. Дякую вам.